Польща підтримує Україну дипломатично та економічно, але не військовим шляхом. З такою заявою виданню «Політико» виступив міністр оборони Польщі, звати його Владислав Косіняк-Камиш. Польща підтримує близькість України до нас і інтеграцію з Європою. Отже, але інтеграція самої Польщі із Заходом зайняла понад десятиліття, зазначив міністр оборони польський, і, відповідно, на його думку, це наша інтеграція шлях не близький. Водночас він зазначив, що позиція їхньої країни щодо відправки своїх військових залишається незмінною. Польща не підтримує відправку своїх солдатів в Україну, попри ідеї Макрона та пропозиції соратників Трампа щодо введення європейських миротворців після можливого мирного врегулювання з Росією. Польща з самого початку чітко заявила, що не розглядає варіант відправки військ в Україну, наголосив польський міністр. А що тут можна сказати? Позиція Польщі з самого початку, з 2014 року, була рішуче така. Хай українці хоч всі там загинуть, умруть, хай їх уб'ють, хай їх закатують, а ми жодного свого солдата не пошлемо, щоб він життям ризикував. Нам пофігу. В крайнім случаї відкупимося якимись допомогами, подачками і так далі. Ні, поляки дійсно нас підтримували зброєю, надавали ті ж польські краби, артилерійські установки потужні, це зіграло важливу роль, але ну, справжні друзі, вони провіряються в біді. Коли ти попадаєш в біду, а друг замість того, коли на тебе, не знаю, напали бандити, а друг замість того, щоб стати з тобою плечем до плеча, відбиватись від тих бандитів, він тобі тицяє $100 і каже, ну, нам, може, відкупишся. От, і тікає. Ну, такий собі друг. І не друг, і не враг, а так. Може, це і добре, що поляки, які є ось такими, аж такими егоїстами по відношенню до України, хоча ж вони чудово все розуміють, що нас подавлять нас, розбомблять нас, завоюють нас, вони будуть наступні. І в них вряд чи знайдеться стільки бажаючих мужиків, готових жертвувати собою, як у нас.
воювати з цією імперією. Вони ж чудово розуміють, що це в їхніх інтересах. Але тим не менше, вони край егоїстично дивляться на цю всю ситуацію. Хай лучше гинуть українці, хай лучше дохнуть українці. Ми навіть добровольців своїх не пошлемо. Ну, то, що є добровольці від Польщі, там одиниці, які самі поїхали, це інша справа. А організовано Польща добровольців не посилала і не збирається. От, може, й добре, що такі сусіди-егоїсти не хочуть навіть після перемир'я гіпотетичного прислати сюди війська, тому що якщо б вони прислали, то, мабуть, би вони думали б не про захист України, а про те, щоб використовувати ці війська, щоб частину України собі відтяпати там. Волинь, наприклад, Галичину і так далі. Так що нехай краще сюди приходять французи, може, там якісь і німці, Мерц прийде до влади, зміниться позиція, а там, дасть Бог, і американці, особливо якщо вони нашими копалинами корисними, рідкоземельними металами зацікавляться. А поляки, ну, поляки, такого сусіда, як поляк, треба з ним по можливості дружити, але, ну, тримати його трошки на відстані.